Дуже часто люди думають, що, проживаючи в іншій країні, вони автоматично заговорять через деякий час, і мову вчити не потрібно. Насправді нічого не буває так просто. Мову не можна вивчити автоматично. На це потрібні зусилля, час, старання і розуміння даної мови. Але скажу вам, що мову можна забути, навіть проживаючи в країні, де нею говорять всі навкруг. Ти будеш її розуміти, але не зможеш нею спілкуватися. Тому повторювати треба весь час, адже без використання, вивчення і повторення все забувається. Тому, щоб говорити, обов'язково вчіть і повторюйте мову.